Привіт! Думаю, кожен хоча б раз чув про Євробачення. Пісенний конкурс, котрий щороку об'єднує мільйони фанатів музики по всьому світу. Цього року в українському нацвідборі брала участь Софія Семенюк, більш відома як MON FIA. Про її творчий шлях, враження від сцени та подальші плани на майбутнє ви дізнаєтеся в цьому інтерв'ю. Мене звати Дмитро, а ми починаємо.
But what if we just dive inside our mind?
Доброго дня, Софія.
Доброго дня, Дмитро.
Радий можливості поговорити з вами сьогодні. Ваша музика привертає увагу та викликає інтерес.
Ну.
Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до кар'єри співачки?
А, завжди мріяла стати співачкою з самого дитинства. Ходила на музик... на вокальний ансамбль, потім музична школа, потім естрадно-циркова академія, зараз продовжую навчатись. І завжди в мене було бажання бути на великій сцені, співати людям, передавати цю енергетику. Тому все робила, все робила для того, щоб бути там, де я є, і взагалі ще все попереду. <laughs> Тому отак.
Розкажіть, будь ласка, як у вас зазвичай народжуються пісні? Спочатку з'являється текст чи мелодія? Чи, можливо, все створюється водночас?
Взагалі, в мене спочатку йде мелодія. Тобто я сідаю за фортепіано і підбираю акорди. Коли я підібрала акорди, я починаю імпровізувати вокально. Е, зазвичай це так. Коли в мене є прям якась ідея одразу, що я вже хочу от про це написати, то... Але це буває рідко. Це буває рідко. Тому я починаю одразу з мелодії, і коли я співаю, імпровізую, уже слова якісь самі навіть е, виходять. Тобто ем, я вже за них чіпляюсь і вже потім дороблюю їх, оформлюю в пісні. Е, тому для мене спочатку це мелодія. Я записую це все на диктофон, потім переслуховую, що да, що ні, комбіную і все, пісня готова.
Пісня Dive Inside має зовсім інший настрій і звучання, ніж більшість інших ваших треків. Що вплинуло на вибір саме такого стилю?
Е, звичайно, це Євробачення. Я хотіла зробити цю пісню масштабною, і мені це вдалося. Правда, потрібно ще допрацювати. <laughs> Дуже багато людей це написали, і я це сама знаю. Тому наступного року я повернусь, уже спойлер, і я буду готувати щось більш, ще більш масштабне і цікаве. З приводу того, що вона відрізняється від інших пісень, насправді в, в, у всіх моїх піснях можна побачити е, цю таку лінію е, cinematic, тобто десь скрипки, десь е, орке... ну, прям я люблю оркестрове звучання.
Тому я б не сказала, що вона прям кардинально відрізняється, вона просто... Нарешті я знайшла такий стиль, де я відчуваю себе прям комфортно. І в цей жанр, в якому я хочу далі продовжувати писати пісні.
Чи є у вас якась пісня, яку ви написали, але так і не випустили, і чому?
Є, є такі, взагалі, ну, небагато, але, наприклад, минулого року я подавала заявку на Євробачення також, з піснею, яку ще ніхто не чув, окрім моїх підписників <laughs> в Тіктоці, тому що я вела там ефіри і їм показувала, вони дуже просили. Тому є. Я би хотіла їх, її випустити взагалі в майбутньому, але побачимо, це треба в якийсь контекст. Просто так, вона для Євробачення була написана, тому бачимо.
А чи можете ви трішки детальніше розповісти про цю пісню?
Так, це перша пісня, перша англійська пісня в моєму житті. І я її написала чотири роки тому. Вона від імені природи, вона написана від імені природи. Ніби я звертаюсь до людей. Це таке прохання до людей берегти планету, берегти навколишній світ, середовище. І така взагалі дуже важлива тема. І пісня дуже гарна, вона мені дуже подобається, і я її, її бачу на великій сцені, і, можливо, я якось підготую її, можливо, перероблю трошки аранжування і випущу її як сингл, а може ще подам її. Чесно, не знаю, що я буду з нею робити.
Якби у вас була можливість записати спільну пісню із будь-яким виконавцем, кого б ви обрали і чому?
Взагалі, в мене немає прям одного фаворита. Дуже багато класних музикантів у нас є в світі, тому по можливості зі всіма. Але, можливо, топ три Сем Сміт, Біллі Айліш і Рей. Чому? Тому що мені подобається їх стиль музики, їх жанр, то, як вони, те, як вони будують мелодії. Я знаю, що, звичайно, вони не самі пишуть свої пісні повністю, але те, що вони роблять, мені дуже близьке. Наприклад, Сем Сміт, його пісня для фільму Джеймс Бонд, um, Writing's on the Wall. Прекрасна пісня. Просто це то, що я люблю. Рей, вона нова, ну, нова відносно співачка, і в неї просто, просто крутий саунд. Це джаз в поєднанні з contemporary beats, тобто з сучасними бітами, і це взагалі дуже круто. А Біллі Айліш, ну, я думаю, не треба пояснювати, просто ікона <laughs> крута. Ось.
А може, є якісь українські виконавці, з якими ви хотіли записати спільну пісню?
Угу. Україні із українських це Онука. Просто вау, обожнюю Онуку. А, та Хабраха, вони дуже цікаві для мене. І Аліна Паш. Аліна Паш зараз робить круто, круту музику дуже.
Ви брали участь у нацвідборі, але, на жаль, не пройшли далі. Як ви ставитесь до цього досвіду і чи плануєте спробувати свої сили у майбутньому?
Прекрасний досвід, це взагалі безцінно. А, насправді, я, коли я подавала свою заявку, я прям була на сто відсотків впевнена, що я маю пройти, що я маю виграти. А потім я зіштовхнулася з реаліями. І треба працювати, треба працювати над всім. Я прям винесла для себе багато пунктиків, над чим я буду цілий рік, як сказати, упорна. Ну, старатись, старатись зробити так, щоб це все було на, на вищому рівні. Продовжую, то на чому я сфокусуюсь? Більше це на вокалі, на перформансі. Я на наступного року хочу, можливо, навіть і танцювати, але побачимо. Тому я, да, ви побачите, я ще не знаю, і ще ідеї, ідеї літають, але я вже про-, ходжу стабільно на танці, продовжую займатися англійською мовою, тому що я, коли я поїду, рано чи пізно мені доведеться давати інтерв'ю на англійській мові, і це важливо. Потім над вокалом, звичайно, над е, моїми піснями як авторка. Це важливо, тому що я хочу прям навчитись писати круто і щоб воно, щоб пісня була гідна представити Україну. Тому багато ідей, класний досвід, багато дуже підтримки я отримала від людей, неочікувано взагалі, тому що я, ну, no name була. І навіть якщо подивитись, як, що пабліки писали до, про мене до моєї, до виходу моєї пісні, то писали: ой, ну, ну, прикольна музика, побачимо. А потім дуже багато людей мені написали і проголосувало за мене, і це для мене а, прям, ну, і знак, що треба все-таки продовжувати. Багато мені людей написало, що я, ми чекаємо тебе ще раз з поверненням. І я така: вау. Дякую. Всім хочу сказати дякую.
Які у вас плани на майбутнє і чого нам чекати від вас найближчим часом?
Ой, люблю таке запитання. Я зараз планую випустити і пі. І пі – це міні-альбом з п'яти-шести пісень.
Я зараз прям працюю над цими піснями, і вони такі класні, я вже дуже хочу, щоб ви їх почули. А, можливо, через місяці два. Не впевнена точно. Але так, це, оце прям що скоро планується. А взагалі, планів справді багато. Я не хочу сказати гоп, <laughs> поки не перескочила. От побачимо. Є дуже цікаві плани. Мені підсказали прям мої підписники. Ладно, я не буду розкривати таємницю. <laughs> Все. Просто слідкуйте, підписуйтесь.
Було приємно з вами поспілкуватися, Софія. Дякую за ваші щирі відповіді і цікаві. Дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам за питання, за знайомство. Була рада з вами поспілкуватись. І бажаю всім глядачам прекрасного ранку, обіду чи вечора.